Слава Україні! Сьогодні чотирнадцятий тур, Зоря, Львів. І ми знову граємо футбол, кар'єру за ігрока і кар'єру за Львів. Так, зараз ми граємо, як завжди, із е, дуже грандіозної, е, популярної такої відстані. Гра, тим не менш, буде класною і драйвовою, тому що... Ох, ми забираємо, можна летіти в контратаку. Сильно ми вміємо грати, ми забиваємо майже всіх матчах, де зіграли матч проти Полтавської Ворскли, проти... Бачили, який матч був проти Краснодару. О, ми забиваємо! Але з офсайду. З офсайду забиваємо. А і щойно впали, ви бачили? Е, це неприпустимо. Але Зоря вміє триматися, Зоря вміє триматися, ну і... Зоря вміє триматися, це правда. Чесно. Чекайте. Так. Так. Ну, подивимося, подивимося, що буде далі, що львів'яни придумають. Львів'яни завжди придумають щось хороше, щось неймовірне. Львів'яни можуть і забити, це видно було в, ма... в попередніх матчах проти Краснодару. Ну, це просто була техніка проти Краснодару. Ну і матч, який сподобався мені, це матч проти Краснодару. Це серйозно. І якщо говорити про ці... Е, це е, класні поєдинки, тому що... Це класні поєдинки, тому що немає нічого зайвого, що говорити і що грати. Це реально. Може, ще FIFA Mobile буду створював, там у мене вже вийшла оновка, класна оновка по збірних.
Ну і можна уявити, що таке гра. Так, чекай. Ну що ж, ми граємо дуже сильно, дуже стабільно, ну і Львів розпочинає свою таку серію матчів, і це останній, походу, мій відос, тому що в мене проблеми з телефоном. І все. Це останній мій відос, по-моєму. Так, це останній відос, тому що в мене з телефоном проблеми, він розтікся. Сестра сіла. Хтось каже, що я брешу, але це ні. Він розтікся, ну і зараз ми... Ууу, оце так гол. Оце так гол залітає, називається. По-братськи. Удар дуже класний, і якщо не говорити про те, що... Ну, я думаю, що поєдинок сьогодні видався дуже класний, ну і цей гол теж дуже класний видався, і... І подивимося, подивимося. Ну і голи. Гол залетів дуже класний, подивіться, яка пушка залетіла, ну і... Це просто на техніку, це просто на техніку за- залетіло, ну і... Класно. Ну і видно, що голи залітають, видно, що голи під е, життяють, ну і... Потрібно дивитися, потрібно дивитися ці поєдинки і бачити, що таке поєдинки. Класну передачу ще й навіть моєму. Я не знаю, що робити з цим телефоном. Не знаю, чи це останній вже буде відос, чи що. Тому що не йде, не йде. Не йде мені блогерство і останній відос. Так що все. Ну, подивимося, може комусь сподобається, може ще буду знімати, але... Ну тут проблема по тому блогерству, як по телефону. На устройство, якому я знімаю. Ну просто параша повна. Ну нічого, нічого, подивимося. Хочу... Ось віддай, віддай на мене. Добре. Навішуй на дальню стійку, навішуй. У, Левандовський, що ти зробив? Просто Лева, що ти зробив? Лисого ганяв. Чи що?
Давай, давай. Ну, класно, класно пробиває Левандовський, ну і це є, ну щось і на подивитися, ага. Бачу, бачу. Чого собі ми володіння м'ячем? Нічого собі володіння м'ячем у нас. Подивимося, подивимося. Знаєте, що я замітив? Що поєдинок проти Зорі дуже грандіозний для, для мене, з точки зору української прем'єр-ліги, то саме збірна, то саме Львів може і виграти сьогодні, але пропускати не потрібно. О! А це файна нагода пробити по воротах. А зі середини поля ти що, кончений чи що? Зі середини поля пробити, забити гол, ти що? Ну, а можна і зі середини поля забити гол. Я не знаю. Можна так чи ні, я... Я не впевнений в цьому. Ну, дивіться, що ми робимо. Ну просто ми... Ми як зв'язди тут. Ми як е, одне ціле. Ну і такі голи залетіли у ворота різних суперників, що навіть щелепа може відвалитися. Ну реально. Це реально і болюче. З точки зору, що... От дивіться, дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Просто тупо. М'яч від одної команди повертається до іншої. Я щось взагалі не, не в курсі в цьому, але це класно. Це класно, ну і... Е... Ух, ще навіть попало і потрібно забивати їм. Що він наробив? Що він зробив? О, ось такими ударами точно не потрібно йти в футбол. О, ну навіс, навіс. Навісить чи ні? Ха! Все, фінальний свисток. Ми перемагаємо з рахунком один нуль. Ми найкращі футболісти, ми на другому місці. І можна сказати, що... Ну класно, класно ми зіграли. Наступний матч проти Десни. Я не знаю, чи я буду знімати, не знаю, чи взагалі вистачить сили. Наступний матч проти Десни, але в мене таке враження, що я навіть не буду знімав. Оце ми проти...
Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, ну я з вами прощаюсь.
Оце ми гол проти Зорі просто залетів пушечний. Дякую, що ви підписуєтесь на мій канал.
До нових зустрічей, па-па!
Ось е, Десна, Львів, е, Львів проти Львова. Респект.